Всім привіт, друзі, з вами Vanya Kozak. Ну що, нове відео на каналі. Подивіться, 250 кілометрів від дому і є сніг, а вдома немає. Така погодка сьогодні, сонечко, дуже сонячно, вітру нема, тепло. Плюс 7, але снігу тут дуже багато. Випало 2 тижні тому, тому він ще досі лежить. Подивіться, оскільки його тут ще є місцями багато. Ось. <laughs> Ось тут, бачите, на лижах всі з'їжджають. І ось підйомник. На тому підйомнику зараз туди піднімуся до той башні. Нарешті година пройшла і виїхав я сюди вже на оцю станцію. Так довго черга, 100 людей. Ідемте туди зараз. Краєвид покажу. Підходжу до краєвида. Ну давайте, дивіться, яка краса зараз буде. Опа. Сонечко світить сьогодні. Плюс 7, а дивіться, скільки снігу лежить тут. Тому що його дуже багато. Подивіться, скільки його випало. Ну. Пів метра снігу. Ох! Отак снігу, коротше. О, подивіться, оце прям наглядно видно. Ну ось скільки снігу випало. Отако, і це ще я не до кінця. Я кажу, по коліна снігу. Тута. Ну він же... Капець, як я сюди встаю. Тут взагалі, ох ти, отако. Ну, я кажу, по коліна. Ось коліно, ось сніг просто. Так, треба вилазити туди йти. Бачили, там капець. Потрібно тут менше. О, на камінець стану. Ось краса. Гори всі видно тут. Куди це я вийшов? Як тут злазити? Ох ти, блін, сюди. О, ось сюди я піду. Блін, знову в снігу. По коліна. Буду. О. Снігу капець. Плавати не можна. Мужик, що за ніс в нього? <laughs> Ось це вже розтає, зараз плюс 7. Ну все одно були морози, то воно замерзше. Таке теж красиве.
Давайте до нього пройду. О, тут сніг добрий такий, не провалюється. Чому він такий горбастий льот? Інтересно. Ось сюди його витаскували. Тут слизько, отут. Красиве. Чому такий льот тут, скажіть? Може, воно вода уходить і льот з берегів просідає, чи як? Не розумію. І бачите, такі горби, і там, ну, пустота повітря. По фотографії заходьте в інстаграм, там будуть мої всі фотографії. Красиво, подивіться, немає хмар взагалі. Ззаді озера, іду вже назад, назад спускатися вниз з гори, і як встав сніг, ось скільки тут снігу. По коліна рівно ось. О, ззаді ось останній залишок снігу в моєму місті. Ну там, де я вчора був, там ви бачили, скільки снігу. По коліна я геть вступив, провалився в той сніг. А ось останній залишок і все. Сонечко сьогодні плюс 10 градусів. Тепло взагалі. Сонечко собі світить, ідеш, гуляєш. Вийшов сьогодні спеціально на цю стежку. Багато відео теж на ній знімав. Було відео там, де я щось готував, було відео там, де я стейка жарив. Оце все оця стежина. Тому давайте до річки ще зараз пройду. Хочу камеру опустити на дно. Це папа хоче. Спереді йде, теж собі знімає. А я ось це відео продовжую знімати велике. А то воно буде, думаю, коротке, то ще вийшов сьогодні. Ще щось вам досняти сьогодні. Тут, в такому теплому місці. Це як весна зараз. А вчора була зима прям. Тут 2 години, 2,5 їхати години звідси. І там було прям вчора холодно. Снігу було дуже багато. Ну класно вчора, сподобалось. Підійшов до цієї бесідки, подивіться. Вже не приготуєш на ній нічого, вже сюди не прийдеш. Подивіться, столика вже хтось забрав, розламали його. Ну таке, коротше. Порозмальовували. І тепер вже що, тільки лавочки залишились і все. Там річечка, качечки плавають. Тут взаді деревце впало і вже бобри його стачують, дивіться. Ось вже видно, що вони його їдять. Сьогодні яскрава така класна погода, тепленько, курточку не потрібно затягати, рукавиці не потрібно, як зимою вдягати, що змерзнеш. Краса. Річка така щось дуже велика стала. Пам'ятаю, літом була менша, це вже дивлюся, може, сніг її набрав, коли був сніг випав і розставав.
Бо була тоді маленька, я пам'ятаю. Це вже, дивлюся, така піднялася і більше стала. Бачите, тут трішки таке чистенька водичка. І ось там спереді є таке повалене деревце. І туди можна піти на нього стати і опустити вниз камеру. Колись, бачите, геть на метр вода була більша. Ну, якраз ось сюди, оцю стежку, що я зараз йду, вона теж затоплювала. Це півроку чи рік назад було, після зими якраз затоплення тут. О, тут зараз якраз камеру можна поставити. Опустити в воду в GoPro, подивитися, що там на дні робиться. Все примотали, ось дивіться, до палки. Включаю камеру. Все, відео пішло, пускаю і опускаємо воду. Яка там глибина, не знаю. Ну. О, добре знімає, дивіться. Угу. Ну, таке звідси теж там видно. Ну, зараз ще далі пройдемось, подивимось, що там. Все, ще на одне місце прийшли. Зараз будемо дивитися, що вона тут буде заснімати. Обережно. О. Як це? О. Все. Ну, не знаю, трішки вода мутна. І течія сильна, тому не знаю, чи буде щось видно. Ну так. Записи з GoPro побачите на каналі папи. Я зараз в описі під відео вам поставлю. Обов'язково заходьте, подивіться, що там інтересно. То він собі хоче на відео виставити. Інтересно, що воно зараз там заснімає. Ну, я вам кусочок маленький кадра теж покажу. Опа. Течія. І воно, о, впала на дно, видно. Течія сильна. Угу. Ще в ту сторону зараз. Що там під водою робиться на дні. Так, все, давайте ще я камеру теж опущу. Ось сюди. Все, достаю. Дивіться фрагменти, що вона зараз засняла.